Доброго дня, мене звати Харченко Марина, я консультант системи SAP B1, і сьогодні ми розглянемо таку функціональність, як облік прайс-листів в системі SAP B1. Для чого вони використовуються та які позитивні моменти для бізнесу є? Це забезпечення консистентності цін, тобто ми можемо легко управляти цінами на нашу продукцію та послуги, ми можемо їх швидко оновлювати. Це автоматизація розрахунків, коли нам не потрібно, наприклад, в будь-яких маркетингових документах, це замовлення на продаж чи безпосередньо сам продаж, фіксувати наші ціни. Ми лише обираємо прайс-лист і вони автоматично підставляються в систему. На аналізі тих даних, які ціни вже внесені, ми можемо формувати звітність і аналізувати їх. Ми можемо формувати контроль доступу до наших цін, тобто не всі користувачі можуть оновлювати, наприклад, ціни або бачити певні прайс-листи. Ми також можемо налаштувати завантаження прайс-листів з, наприклад, файлів типу Excel. Тож давайте переглянемо. Перше, що щойно було сказано, це ми можемо через імпорт та експорт даних імпортувати дані з Excel. Доказом цього є, ми можемо відкрити необхідне віконце і обрати, що нам необхідно інтегрувати прейскурант, це наш прайс-лист. Ми будемо обирати, що це номер прейскуранту, також ми додаємо наші позиції, які треба інтегрувати, і після додавання безпосередньо файлу імпорту ми будемо вже імпортувати дані ціни. Для того, щоб ввести облік в системі безпосередньо в ручному режимі, прописати нам необхідні ціни, нам необхідно відкрити модулі запаси, прейскуранти і є довідничок прейскурантів. Ми бачимо в окні, які перед нами, що в нас є наступні стовпчики. Це ім'я прейскуранту, задається в ручному форматі, зручному для користувача. Усталено базовий прайс. Це прайс, від якого буде залежати наш прайс. Якщо нам необхідно зафіксувати, що це незалежний від будь-якого іншого прейскуранту прайс, тоді ми задаємо значення, що він буде посилатися фактично сам на себе. Це усталений коефіцієнт. Коефіцієнт залежності, наскільки більше або менше необхідно розраховувати нашу ціну. Метод округлення також можна фіксувати. В даному випадку стоїть, що це без округлення. Якщо ми хочемо змінити, система додатково відкриває правила округлення і ми можемо обирати більше чи менше значення нам необхідно округлювати наші дані. Також є посилання на активність нашого прейскуранту. Ми можемо додавати період дії нашої прейскуранту. Якщо у нас не задано період дії, тоді керується лише нашою активністю фактично прейскуранта. У випадку, якщо у нас прейскурант може діяти, наприклад, один рік або місяць, тоді система буде аналізувати саме перші дані, це дійсність з та до. Первинна валюта та додаткова валюта. SAP дозволяє вести облік відразу в одному прейскуранті по трьом валютам. Тобто це первинна, додаткова, третя валюта також може бути додана через налаштування форми. Бачимо, що у нас є додаткова валюта 2, ви її виводите на форму і можете в подальшому змінювати. По замовчуванню SAP фіксує два прейскуранти, які неможливо видалити з системи, вони зберігають основні дані. Це остання проаналізована ціна та остання закупівельна ціна. Також додатково по замовчуванню додається 10 прайсів, прейскуранти 1, 2, 3, 4, 5 і так до 10, які вже додані в систему. Вони фактично не наповнені ніякими даними, і ви можете їх наповнювати, ви можете змінювати назву, ви можете змінювати залежність, різні види методу округлення, включати активність або виключати і так далі. Також ви можете самостійно додати ще прайс-листи, які вам будуть необхідні. Для цього, щоб додати прайс-лист, вам необхідно правою клавішею мишки натиснути в нижній частині віконця, яке відкрите у вас, і обрати «Додати рядок». Ми бачимо, що створюється новий прейскурант. Ви можете змінювати назву та всі інші налаштування. В даному випадку я зараз скасую всі свої зміни, які я щойно вам продемонструвала, і повторно відкрию дане віконце. Тепер більш детально щодо наших прайсів. Щоб відкрити прайс, нам необхідно натиснути на номер рядочку, до якого відноситься даний прайс. Наприклад, перше. Відкривається віконце, де ми бачимо всі позиції, які є в нашій компанії, і ми можемо додавати ціни, які нам необхідні. Я бачу, що в мене є первинна валюта, яка дорівнює 1000 гривень. Якщо необхідно, ви можете змінити, наприклад, ставимо, що це 1500 гривень, і після оновлюємо наш прайс.
Також ми можемо розглянути такий варіант, як в нас є прайс-лист, який залежить від базового. Ми бачили, що в нас вже 1000 гривень була зафіксована для нашої першої позиції, і є усталений коефіцієнт 1,5%, 1,5 коефіцієнта. Щоб скоригувати, наприклад, перелік даного відсотку, я хочу, щоб в мене залежність буде 1,3, оновлюємо. Так, я хочу оновити всі дані і відкриваю. Я бачу, що автоматично в мене базова ціна – це ціна мого прайсу, який обрана як усталений базовий прейскурант. Тобто це саме ця ціна, і це первинна ціна мого прайсу на 23 рік, яка розраховується згідно усталеного коефіцієнту. Таким чином ви можете з легкістю оновити ціни. Також ви можете скористатися майстром оновлення цін, який дозволяє більш розширено оновлювати ціни. Ви можете змінювати ціни, множити, ділити, додавати різні показнички. Ви можете змінювати коефіцієнт базового прайсу, ви можете змінювати, розраховувати вашу валюту під рахунок іншого валютного курсу і можете задавати певну формулу, зменшити на певний відсоток або збільшити на певний відсоток. Після ви будете обирати, які значення вам треба змінити, і в моєму випадку не вказано було значення. І ви по даному майстру оновлення цін рухаєтесь і після оновлюєте ціни як результат. А також ми можемо вести облік в декількох валютах. Прикладом цього є прайс-лист групи товарів А на 23 рік. Наприклад, я бачу, що первинна валюта в мене задана як євро, додаткова валюта – це гривня. Коли я відкрила прайс, я бачу, що первинна валюта в мене фіксується, наприклад, в євро, щоб при додаванні ціни, наприклад, дев'ятки, 9 євро, система автоматично сама проставляє саме ту валюту, яка була додана в налаштуваннях нашого прейскуранту. Також, якщо ми додаємо, наприклад, додаткову валюту в гривнях, наприклад, 250 гривень, у нас автоматично ставилося значення гривня.
Далі. Налаштування прейскуранту, саме який прейскурант буде використовуватися в системі SAP B1, це налаштовується в налаштунках кампанії. Також ми можемо обрати безпосередньо прейскурант для нашого ділового партнера. Ми можемо обрати, що для ділового партнера буде діяти один прейскурант, для певного документу чи договору буде діяти по цьому ж діловому партнеру інший прейскурант. Тому давайте зараз розглянемо, як же відпрацьовують наші прайс-листи в документі. Наприклад, створимо документ продажу, обираємо бізнес-партнера та обираємо позицію. Повернемося до прайс-листу, щоб я зразу обрала необхідний код. Наприклад, позиція номер 1. І обираю дану позицію. Я бачу, що в мене підставилася ціна відразу, як я проставила 1000 гривень за товар. Для того, щоб проаналізувати, який саме прайс-лист обрано, або якщо ви хочете його змінити, ви можете відкрити налаштування формуляру, і в мене обрано базовий прайс-лист. Щоб переглянути також, який діє для бізнес-партнера нашого, ми можемо зайти в ділового партнера, брати умови оплати. Я бачу, що для даного бізнес-партнера діє базовий прайс-лист. Переглянемо, чи є в мене рамкова угода. Ні, рамкової угоди для даного бізнес-партнера немає, тому ми по замовчуванню беремо інформацію саме з нашого клієнта. Щоб змінити, наприклад, для нашої рамкової угоди, ми можемо враховувати цей показник, і в рамковій угоді також є можливість обирати, наприклад, прейскурант, який буде діяти для певного договору. Не зберігаємо далі. Тепер, якщо мені необхідно змінити, наприклад, це на прейскурант на прайс 2023. Ми пам'ятаємо, що ціна була більше. Система запропонує оновити рядки згідно даними нового прейскуранту. Так, ви оновлюєте, щоб він перерахувався. Ми бачимо, що ціна змінилася і стала 1300 гривень. Тому ми можемо додавати даний документ. Другий етап – це коли ми ведемо, наприклад, облік і продаж в різних валютах. Тобто використовуємо прейскуранти в двох валютах, і ми хочемо виставити рахунок в іншій валюті. Щоб відображалася відповідна ціна, нам треба в налаштуваннях бізнес-партнера перше обрати це валюту, що він буде працювати з усіма валютами. Можемо також обрати, які валюти ми хочемо, та оновлюємо дані в картці даного бізнес-партнера. Після, коли ми будемо додавати даного бізнес-партнера в документ, в мене стає активним валюта ділового партнера. Я можу обрати валюту, яку я хочу. Наприклад, я хочу виставити рахунок в євро. Автоматично ви бачили, що в мене ціна залишилася поки що та сама. Курс в мене підставляється саме той, який задан на сьогоднішній день в типовій базі. Якщо, наприклад, я розумію, що я хочу виставити рахунок в євро, і в мене є прайс-лист, який має також ціну в євро, я обираю відповідний прайс-лист і бачу, що в мене ціна змінилася на ціну, яка зафіксована в моєму прайс-листі. Щоб перевірити, я бачу, що в мене ціна за одиницю 10. Я йду в відповідний прайс-лист, який ми щойно обрали, і бачимо, що для позиції номер 1 ціна була саме 10 євро. Якщо я хочу, щоб розрахунок пройшов по цьому прайс-листу, ми бачимо, що ось він обраний у нас, але в гривні. Ми бачимо, що ціна змінилася автоматично на 370 гривень і перевіряємо, чи дійсно така ціна. Так, ціна 370 гривень, і вона не перераховується, тобто вона не враховує поточний курс, вона береться безпосередньо з прайс-листа, в якому зафіксована вже наша ціна. Тому таким образом ми можемо аналізувати саме і додавати наші ціни в документі. Це є автоматизація, яка врахує всі ваші зміни в прайс-листах, і ви вже не будете дивитися десь дані, ви відразу їх бачите в системі, вони додаються автоматично. Щоб проаналізувати, які на даний момент діють ціни на товар, ви також можете зайти в модуль запаси, звіти по запасам, і ви можете сформувати звіт з цін. Джерело – це наші прейскуранти. Ви можете відібрати саме той прейскурант, який вам необхідно, і натискаєте «Сформувати». І ми бачимо всі ціни, які зафіксовані в нашому прейскуранті. Також ми бачимо, що в звіті дуже багато налаштувань, ви можете їх налаштовувати, таким чином обмежити чи розширити доступ до звіту, вивести саме ті дані, які вам необхідно. Дякую за увагу, користуйтесь.